Hello, everybody, пан Доместос, іди сюди, давай, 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 давай. Чого ти сидиш тут, а скаулиш? Ну так чого ти? Оно, іди, відкривай, адвент, іди, давай. Так іди, чого я должен постоянно тобі відкривати? Де, от психоване ти. Давай, оно, іди. Да ось сьо, де вони лежать, іди сюди. Ідеш чи ні? Доментос, ось сьо. Кис-кис-кис, блін, кис-кис-кис. Це що виходить? Сьогодні я буду сам все їсти, да? Чи ти прийдеш, може, наконець-то? Ну, так так би й зразу. Давай, будемо відкривати. Де воно в нас сьогодні? Яке в нас сьогодні? Сьогодні 15. Де воно в нас тут? Ага, ось сьо, де 15. О, такі штучки були. Помниш таке? О, да, зразу позбігалися сюди, носи свої постягували. І тут відкриваємо. Кстати, я вам зараз розкажу, що на прошлом відео було не так. Була загадка. Тут рівень складності був, напевно, тяжкий, того що це було важко замітити. Можете звернути увагу, на всіх відео я спочатку починав відкривати календар, який знаходиться праворуч. А вчора я відкрив той, який був ліворуч. От і весь був подвох. Да, Доместос, я вже все, не бубню, відкриватиму зараз тобі твої ці вкусняхи. Зараз тільки календарі поховаю. Дружка теж вже сидить, жде. Я ж думаю, ти будеш їсти. Так, мисочку на стол. Берем ці. На, відкривай. Чи я должен все робити за тебе? Мурмур. Цей ребенок уже задовбався своєю істерикою. Відкрив я. Пахне кормом, просто пахне кормом. На, друг, хавай, топчи. Ради Бога, хто тобі не дає. Всегда пожалуйста. Девка, і тобі щас все буде. Куда ти втекла? Я ж тобі ось насипав. Ось, єсть, таке саме. Будеш їсти? Наконець-то вона їсть, слава Богу, і Доместос їсть. Ура! Все, коти, смачного вам. І так, а ну ж давайте тепер. Що на цьому відео не так? А ну як не так? Ну, типа, що не по стандарту? Тут, я думаю, все легко. Гарного всім дня.